Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. У цьому відео я розповім вам про десять найдовших річок в світі. Попередній випуск під назвою топ дев'ять найбільших імперій зібрав шістсот вподобайок. Я вірю, що під цим випуском ми зможемо набрати стільки ж. Тож не забувайте ставити свою вподобайку та пишіть коментар під цим відео. Тож ми починаємо. Десяте місце. На ньому знаходиться річка Амур. Річка бере початок у місці злиття річок Онон і Шилка. Вона протікає територією Росії та Китаю. Її довжина складає дві тисячі вісімсот двадцять чотири кілометри. Середній стік річки одинадцять тисяч чотириста кубічних метрів. Долину в місці, де починається річка Амур, певний час контролювали монголи, а згодом територію навколо Амуру почали контролювати російська та китайські імперії. Залишки обох імперій продовжують конфліктувати через річку. Китай хоче перегородити річку і отримати з неї енергію, в той час як Росія хоче використовувати її для судноплавства. Номер дев'ять. Річка Конго. Річка протікає в західній частині Центральної Африки. Її довжина становить чотири тисячі сімсот кілометрів. Впадає річка в Атлантичний океан. Середній стік становить сорок одну тисячу двісті кубічних метрів. Річка Конго є другою за величиною на африканському континенті. Її кільцевий маршрут пролягає від басейну, розташованого в Танзанії, вгору через екватор і назад, що робить її єдиною річкою, яка двічі перетинає екватор. Вчені вважають, що річка утворилася понад два мільйони років тому і є місцем походження шимпанзе. Сьогодні жителі Демократичної Республіки Конго використовують річку як засіб транспортування товарів та людей, а також як джерело гідроелектроенергії. Номер вісім. Річка Парана. Протікає вона на території Аргентини, Бразилії та Парагваю. Її довжина складає чотири тисячі вісімсот вісімдесят кілометрів. Парана є важливою частиною економіки країн, через які вона протікає. Вона використовується як транспорт для жителів Аргентини та Парагваю, а також як засіб переміщення товарів. Також завдяки двом греблям вона постачає гідроенергію для кількох міст в Аргентині та Парагваї. Гребля Ітайпу є другою за величиною у всьому світі. Вона постачає електроенергію до двох найбільших міст Бразилії.
На сьомому місці річка Об. Вона протікає на території Сибірі. Її довжина складає три тисячі шістсот п'ятдесят кілометрів. Середня витрата води становить дванадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять кубічних метрів. Свою назву Об отримала від корінних сибіряків, які населяли територію, де бере початок річка. Вона тече на південь до Атлантичного океану. Річка має численні греблі та використовується для генерації електроенергії. З огляду на те, що деякі частини річки непридатні для транспортування, зараз вона мало використовується для цієї мети. Номер шість. Річка Хуанхе. Її друга відома назва – Жовта річка. Вона протікає територією Китаю. Її довжина складає п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири кілометри. Гирло річки знаходиться в Бохайському морі. Річка Хуанхе, як її називають в Китаї, протікає через тридцять міст і дев'ять провінцій. Басейн річки гори Баянхар в Тибетському регіоні є одночасно і початком річки, і початком китайської культури. Наскільки важливою є річка для цієї нації та її історії, настільки ж вона є і серйозною проблемою. Одна з найбільших в історії людських жертв від одного стихійного лиха сталася через розлив Хуанхе. На п'ятому місці річка Єнісей. Розташовується річка на території Монголії та Росії. Її довжина становить п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Річка Єнісей починається біля кордону з Китаєм і тече на захід до Єнісейської затоки, яка впадає в Карське море. Річка має важливе значення для економіки та регіону, однак вона не є повністю судноплавною. Було кілька експедицій, які намагалися повністю пройти річку, але це робилося більше заради пригод, ніж для відкриття нових транспортних маршрутів. Номер чотири. Річка Міссісіпі. Вона протікає територією Сполучених Штатів Америки. Її довжина становить шість тисяч двісті сімдесят п'ять кілометрів. Гирлом річки являється Мексиканська затока. Могутня Міссісіпі, як вона відома в літературі та піснях, є найдовшою річкою Північної Америки. Вона простягається по всій довжині країни, починаючи в штаті Міннесота і закінчуючи в штаті Луїзіана. Вона має величезне історичне значення для розвитку С Ш А, оскільки її води забезпечували зрошення посівів на півдні і слугували транспортною системою для перевезення товарів на початку становлення країни.
На третьому місці річка Янцзи. Вона протікає на території Китаю. Її довжина становить шість тисяч триста п'ятдесят сім кілометрів. Гирлом річки являється Східнокитайське море. Середня витрата води становить тридцять тисяч сто шістдесят шість кубічних метрів. Янцзи – це найбільша річка Азії, вона так само важлива для Китаю, як і Міссісіпі для С Ш А. Простягаючись майже по всій території країни, Янцзи забезпечує водою, зрошенням, транспортом та електроенергією величезну кількість населення. Річка починається у гірському масиві в Тибетському регіоні під назвою Джарі-Хіл. Як і жовта річка, Янцзи схильна до повеней. Вони завдають значної шкоди. Повінь дві тисячі шістнадцятого року завдала збитків на суму двадцять три мільйони доларів. На річці Янцзи знаходиться найбільша гідроелектростанція у світі. Вона називається Три ущелини. Номер два. Річка Амазонка. Вона протікає у Південній Америці. Її довжина сягає шість тисяч триста дев'яносто вісім кілометрів. Питання про найдовшу річку не має узгодженої відповіді, хоча сучасна наука схиляється до думки, що найдовшою є Амазонка. Історично найдовшою вважався Ніл. Беззаперечним є той факт, що Амазонка має найбільший стік серед усіх річок світу, а також найбільший водозбірний басейн, що охоплює сім мільйонів п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. Обсяг стоку річки становить двадцять відсотків від загального обсягу річкових вод, що потрапляють в океани по всьому світу. Басейн річки надзвичайно важливий для світової екологічної системи, а вирубка лісів у цій місцевості викликає занепокоєння на міжнародному рівні. Цікавий факт. Річка Амазонка під час сезону дощів розливається на понад сто дев'яносто кілометрів у довжину. І на першому місці річка Ніл. Вона протікає у Африці. Її довжина сягає шість тисяч вісімсот п'ятдесят три кілометри. Гирлом річки є Середземне море. Ніл – це найдовша річка у світі. Вона починається біля озера Вікторія в Танзанії і впадає в Середземне море біля Олександрії та Каїра. одинадцять країн, яких торкається річка, покладаються на неї для отримання гідроелектроенергії, зрошення та продовольства. Хоча, можливо, головне значення для світу полягає в ролі, яку Ніл відіграв у розвитку Єгипту, однієї з найдавніших цивілізацій на землі.
Єгиптяни побудували імперію на берегах Нілу, використовуючи річку як пункт торгівлі та покладаючись на родючість ґрунту для вирощування сільськогосподарських культур. А чи знаєте ви, що давньоєгипетський календар будувався на циклах Нілу? Існував один сезон для вирощування сільськогосподарських культур, один сезон для повені і один сезон для збору врожаю. Підтримайте україномовний контент своєю вподобайкою. А на цьому у мене все. Сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. До нових зустрічей!